В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на 13 годину. Пошкоджена цивільна інфраструктура. Російські військові атакували місто Середина Буда. Профілактика проти сказу. В Ямполі щеплюють тварин. Автобус до районного центру. В Середино-Будській громаді вирішують проблему транспортного сполучення. Протягом минулої доби росіяни атакували дронами, гатили зі ствольної артилерії та мінометів по територіям Середино-Будської, Зноб-Новгородської, Есманської та Шалигінської громад. Загалом 26 вибухів лунали у 7 населених пунктах Шосткинського району. Про це йдеться у вранішньому зведенні оперативного командування «Північ». Внаслідок вчорашньої російської дронової атаки, що сталася орієнтовно о 21-й годині, в Середина-Буді пошкоджено дві квартири у двох багатоповерхових будинках. Відділення пошти, сталася пожежа в приватному будинку. Окрім того, пошкоджень зазнали ще декілька приватних будинків. Зокрема, обстріли продовжилися і сьогодні вранці. О 4 та о 6 годинах ранку у Середина-Буді пролунало два вибухи. Росіяни скинули вибухівку на приватний сектор. Пожежа виникла у двох будівлях приватних господарств. Про це повідомляє спецкореспондент «На межі» Сергій Солдатов. Мешканці Ямпільської громади можуть вакцинувати власних тварин проти сказу. Профілактичні щеплення собак та котів проводить Ямпільська дільнича лікарня ветеринарної медицини. Це на вулиці Польовій, будинок 10. Приймають із вівторка по четвер з 9 до 11 ранку. Маніпуляція коштує 13 гривень 26 копійок за одну тварину. Записатися можна за номером 096 97 21 18. Про це кореспондентам «На межі» повідомив головний спеціаліст відділу безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Володимир Ольховик. Ще з початком повномасштабного вторгнення у Середино-Будській громаді проблема з транспортним сполученням деяких населених пунктів із районним центром. Інформацію від місцевої влади щодо цього питання з'ясовував спецкореспондент «На межі» Сергій Солдатов.
Отримав відповідь від нашої міської ради щодо мого запиту, який я направляв з'ясувати, чи працює міська рада у плані вирішення питання, яке неодноразово піднімають наші мешканці, а це питання транспортного сполучення населених пунктів громади із Шосткою. Це дуже нагальне питання. Так у відповіді зазначено, міська рада звернулась до громадської організації «Проліска» офіційно з проханням допомогти із соціальним автобусом. Зазначено У цій відповіді маршрути, якими міська наша влада планує запустити ці маршрути. Тому будемо сподіватися, що наша громадська організація «Проліска» піде на зустріч як владі, в першу чергу мешканцям громади, і це питання буде вирішено.
Замість занедбаного будинку яскрава етносадиба. Таку в селі Береза на Глухівщині створили місцеві жителі. Звідти винесли сміття. Натомість наповнили простір сімейними реліквіями. Нині тут вирує життя. Як працює унікальний музей, дивіться далі в сюжеті кореспондентів «На межі». Кілька років тому у селі Береза облаштували етносадибу-музей, який розповідає про життя та побут місцевих жителів у старі часи. Розташований він понад дорогою Глухів-Шостка, а тому постійно привертає увагу відвідувачів, розповідає жителька села Віра Дем'яненко.
І тут був будинок, ну, занедбаний зовсім. Завалилось дерево на дах, заплило все диким виноградом. І сюди навіть почали зносити сміття. Хтось щось викине, і йшовши мимо школи, всі дітки йшли, це бачили таке страховище таке, і захотіли зробити з нього щось. Почали вивозити сміття, завалили підвал, щось там все це вирівняли, побілили, повигрібали, це все повичищали. І ось вийшла у нас така хатинка.
У серпні минулого року місцеві вирішили наповнити етносадибу життям, розповідає Віра Дем'яненко. Для цього почали зносити до неї сімейні реліквії.
Почалося з того, що декілька людей мали вдома, таких як я, пенсіонерів, мали вдома посаг, які батьки готували їм ще з дівоцтва, складували цей посаг, але він не згодився зовсім. Уже прийшло сучасне життя, прийшли меблі сучасні, ніяких там подузорів не треба, ні фіранок на вікна, вже ж сучасні штори. Принесли рушників нам, ви бачите скільки, і вишивки на подушки. Стали зносити хто рубель, хто качалку, хто ступу, хто ще привезли он там і терниці, і маслобійки, і що в нас тільки нема. Ну, дещо й нема ще, бо ще ж тільки рік. Так, і ви почали, я принесла рулетку, гвоздочки з дому різних калібрів. І ото де на сьогодні фіраночки, завтра рушничок якийсь притулили, подивились, десь іще знайшли, принесли. Оцей куточок для ікон зробити. Ну і так почалося.
За словами жінки, при етносадибі діє жіночий клуб, який відвідує більше 10 мешканок Берези.
Спочатку гурток був, тепер вже у нас клуб. Добавились члени клуба і вирішили, що нам трохи не солідно бути гуртком, а вже ж ми ж клуб жіночий надвечір'я. Тоді ми стали займатися не тільки вишивкою, ми підключались до свят, яких треба, виготовляли сувеніри для музею, виготовляли, ну, різні речі, вишивка. В основному, звичайно, займалися вишивкою, бо я сама вишивальниця, і мені так схотілося, щоб, ну, не тільки навчити цих людей то, що я вмію, а ще трохи повчитись.
Також тут проводяться заняття для дітей. Гурток відвідують в основному дівчата.
У нас ще гурток по суботах, бо немає у діток занять у суботу, і вони прибігають сюди, дуже хочуть, мало пропускають, дуже хочуть вишивати і не тільки вишивати. Ми ще тут маємо у схованці стару швейну машинку, я її відремонтувала, шиєм, учу вставляти нитку, ремонтувати, натягувати, як петляє, тобто налагоджувати машинку. Дуже їм цікаво. В чергу стають, і я перша, і я перша, дівчата.
За словами Віри Дем'яненко, етносадиба відкрита з четверга по суботу. Відвідати музей можна з 10 ранку до 1 години дня. Просто роблю те, що люблю і вмію. Саме під таким кредо живе і творить дівчина з неперевершеним голосом Вікторія Чиж, яка співає під сценічним псевдонімом Панна. Нещодавно дівчина у співпраці з Moon Record завершила роботу над альбомом «Кодована». Про свою творчість, кумирів, роботу та цікаві проєкти вона розповіла в інтерв'ю нашим кореспондентам.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала.
Вікторія Чиж зростала у Шостці. Із самого дитинства дівчинка буквально закохалася в українські народні пісні.
Я дуже полюбляла співати ще з дитинства. У мене досі є касета така, ви пам'ятаєте, та оці, які на ручки перематували. Ось, у мене ця касета, і там я записувала мій голос, коли я була маленька. Там буквально елементарні дитячі пісні, але ж воно так, знаєте, чистенько, таке інтонування. І потім суто випадково я зустріла Тетяну Анатоліївну Стегайло. З нею вона послухала мене, будучи маленькою дівчинкою, і запросила до Любистку. І вже коли я там вперше почула народні пісні, і воно якось прям так заглиблено до мене зайшло в душу і прям пустило коріння. І в мене тільки виключно любов до народної пісні.
Закінчивши школу, талановита дівчина вступила за покликанням душі.
Київський національний університет культури і мистецтв, закінчила народний спів.
Ось також там у нас був хор Павлюченка. Навчалася в студії при хорі Вірьовки і мала змогу працювати під керівництвом Анатолія Авдієвського в хорі.
Життя склалося так, що Вікторія повернулася до Сум, де вона почала працювати солісткою народного співу в обласній філармонії. Володарка прекрасного голосу розповідає, як воно – бути солісткою.
Я одна за себе, ви розумієте, да? От, як кажуть, один в полі воїн. Тобто, з одного боку, так, це важко, з іншого боку, це комфортно. Бо я знаю, я сама від себе залежу. Коли є колектив, да, тобто трохи важкувато треба, ну, підлаштовуватись.
Вікторія беззаперечно завжди рівняється на дуже відому українську співачку.
З самого дитинства це була Ніна Матвієнко, бо я її перше почула. Я її перше почула, я не знаю, вона якось мене так зачарувала. І коли ми з Любистком багато разів були в Артеці, вона на фестивалі, вона завжди була в журі. І завжди вона там показувала якісь там пісні співала, або якісь там традиційні, ну, ці моменти. То дуже-дуже цікаво, і вона мене прям, ну, я знаю всі її пісні.
Витончена, романтична Вікторія в своєму репертуарі віддає перевагу ліриці.
А взагалі я дуже люблю лірику. Тому я більш народне, ліричне сопрано. Ось. Люблю лірику про кохання. Ну, але співаю все.
Однак був такий період у житті Вікторії, коли вона просто не могла співати.
З початку повномасштабної це всі ж виїжджали, тобто всі зранку забули взагалі, що таке робота і що туди треба йти. Ну, я не співала, нічого, в мене не було в голові там щось поспівати, не співати. Ну. Потім, коли почала я листати пабліки і дивлюся, там один артист співає, другий, ну там ось патріотичні вже такі пісні, які підтримують дух. Тут я вже почала, і я вже почала, так кажучи, просипатися в своїм внутрішнім станом душі. Згодом воно так потроху-потроху, воно вже, так сказати, склався пазл між емоційним станом, між реалією життя, між піснею, так, і, ну, тобто воно ось так ось склалося, все потрошку-потрошку, і, ну, ми почали жити.
Вікторія Чиж обрала для себе псевдонім, який дуже вдало з нею асоціюється. Вона розповіла про те, як це відбувалося.
На роботі я Вікторія Чиж.
Поза межами своєї роботи я панна. Взагалі було дуже важко обрати сценічне ім'я, бо хотілося не як у всіх. Це по-перше. По-друге, щоб воно не повторювалося. І по-третє, щоб його можна було запам'ятати. Я почала шукати, згадувати якісь прекрасні, гарні слова, там, з якихось віршів українських, з фільмів, ну, тобто. І я почала писати, я просто в стовпчик так писала, писала, назви, назви, назви. І в кінці написала «Панночка» і ще нижче «Панна». Панночка, воно якось так звучить моторошно, так? І скинула це в нашу загальну спільну групу. І всі сказали, що панна, треба панна. Ну, добре, буде, значить, панна.
Дівчина обожнює працювати над новими цікавими проєктами. Одним з таких став проєкт «Щедрик. Переможна магія Різдва», який був реалізований у грудні 2022 року.
Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day was the time is done, we'll take our leave and go.
Ой, летіла помела через наше село, ставком дим, ставком дим, сіло спочивати.
Потім я робила проєкт до 8 березня, який називався «Це ти українка». Він був більш присвячений жінкам, незламним жінкам України. Ось, ну, пісні, звичайно, обираю я. І щось хочеться таке завжди зробити цікаве, нестандартне. Тим більше зараз ті менші покоління, вони не здатні так сприймати оці народні пісні, як ми і ті, які старші. То я намагаюсь більш робити так, щоб донести до меншого покоління, що це класна тема, її треба слухати.
Цієї мети Вікторія намагається досягти, залучаючи до роботи над проєктами навіть іноземні компанії.
Ми робили запис альбому з Moon Records. Я обирала народні пісні, ті, які хотіла, і аранжування вже робилося в іншій країні. Тобто ми писали голос в Україні, в Києві, тоді ми його надсилали в Німеччину, там робили аранжування і відправляли і казали: ну слухайте, ну як вам? Більша частина сказала, що да, це класно, це цікаво, це класний проєкт, новий, і ми його <laughs> з Богом випустили в світ. Цей альбом, він називається «Кодована».
Така назва для альбому співачки-народниці була обрана не випадково.
Пісня – це код, Вишиванка — це код. Все, що зв'язано з Україною, українськими традиціями, це код. Тобто у нас є слово «код». Що з ним робити? Та довго думали, і тут сидить моя така дуже добра, хороша знайома, каже: кодована.
Зараз Вікторія працює над новим проєктом, звісно, який дуже тісно пов'язаний з українською народною піснею. Однак, аби не зурочити та зберегти інтригу, дівчина радила дочекатися виходу цього проєкту у світ.